Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Вероніка Плисюк та Мирослава Воробейчик – вокальний дует «Ружа». Співати дівчата почали ще в ранньому дитинстві. Тоді ж взялися вивчати майстерність роботи з голосом. Коли таланти обох дали про себе знати, були перші виходи на сцену, участь у творчих конкурсах, перші перемоги. Вже сьогодні перемог чимало. Збирали їх як поодинці, так і на двох. Донедавна Мирослава з Веронікою працювали як сольні виконавиці. В дует об'єдналися вже під час повномасштабної війни в Україні. Відтоді дещо змінилися жанр, репертуар, метою усіх виступів стали благодійність і підтримка. А головною мрією вокалісток дуету «Ружа» й понині лишається перемога, але вже одна на всіх.
Мене привели батьки до нашої студії якраз таки в 3 роки. Я увесь час щось наспівала, якісь дитячі пісеньки. Ну, я просто... <laughs> Мене хотіли кудись мою енергію виплеснути, тому відправили співати.
Я також постійно співала, я була гіперактивною такою дитиною, і тому мене віддали на багато кружків. Художня школа та фортепіано. Я ходжу на вокал з 4 років, тому що я обожнювала слухати музику, я обожнювала її наспівувати.
В школі добре я учуся, то завжди в своїх ділах. Бізнесові вже годжуся, хоч маленька ще в літах.
Ми помітили, що наші тембри, вони дуже гарні разом.
Наш викладач.
Так, ну, і ми, звісно, підтримали її ідею. Наталія Вікторівна нам сказала: дівчата, співайте разом. Є багато пісень, які вам, ну, підуть, тому ми почали співати. І це була дуже гарна ідея.
100%.
Сольно я співала народний вокал, Вероніка співала естраду зазвичай. Ми об'єдналися, так.
Об'єдналися і тепер співаємо і народну естраду. Сильно наші голоси звучать саме у народному жанрі.
Мене в полі сонце припалило, припалило спереду і збоку.
Ми не рівняємось ні на кого, тому що це дуже погана звичка у молодих виконавців. Ми ставимо собі цілі, а не йдемо до когось. Ми вважаємо, що так краще.
Ну як, в мене є якісь люди, в яких я просто хочу вміти співати також, як вони. Як мінімум Майкл Джексон чи Вів'єн Морт, не знаю, от щось надихають, мені подобається, як вони співають.
Ми ставимо цілі, наприклад, заспівати краще, ніж ми заспівали на тому конкурсі, чи взяти вищу ноту, ніж брали на іншій пісні. Тобто ми ставимо собі цілі такі, що ми їх можемо зробити, але якщо постараємося. Ми робимо таку діагностику своїх робіт, своєї праці. На тому ж конкурсі, наприклад, за кулісами, коли вже відвиступали такі, так, там треба було зробити так, там треба було зробити так, а там я молодець, там ми зробили гарно. Ну, це у нас, вже як настройка.
Ну, без помилок не буде і роботи, тому треба працювати, працювати і працювати.
Я ніколи не помічала, щоб Вероніка хотіла перетягнути на себе увагу або я. Ну, ми балансуємо між цим. Ми розуміємо один одного і підтримуємо, якщо що. Тобто в нас такого нема. Може, я більш балакуча, але ми це <laughs> балансуємо.
Буває таке, що не сходимося. Ну, тоді ми шукаємо щось, що сподобається і мені, і Мирославі. Все чудово, все виходить.
Не можна сказати, що нам щось не подобається. Можна сказати, що у нас просто, як це правильно сказати?
Не подобаються деякі аспекти запропоновано.
Так, ідеї у нас.
Так.
Іноді буває таке, що взагалі не подобається номер, то ми його перероблюємо. Ну, тому що нащо співати те, що нам не подобається. Ми взагалі беремо пісні або вже написані, або є син нашої вчительки, це Арсеній Журавель.
Так.
Він дуже крутий автор. Саме Криворізький – це просто, ну, one love. Продюсер – це наш педагог з вокалу Наталія Вікторівна та наш хореограф Івана Михайлівна. Скільки годин на тиждень займаємось? Ну, близько 3-4 годин.
Мені здається, трошки.
Навіть більше, якщо рахувати інші заняття.
Ну, давайте порахуємо. Година – це сольне, ну, година – дует і, ну, година півтори десь.
Так. Так. Ще сольно ми можемо займатися і танцями.
Ну так, сольно танці також година і дует.
І дует танці. Це вже 4 години.
Так, 4 години.
Плюс, якщо рахувати театральне мистецтво, щоб у нас було так, були такі гарні номера, то взагалі, ну, можна день приблизно рахувати, <laughs> в неділю у нас.
Там десь 3. Це десь там, так. Щодо майбутнього, я думаю, вокал, ну і творчість нікуди не дінеться, але я дуже мрію стати лікарем, вчитися, тому так.
В мене є хист до точних наук, тому я б дуже хотіла стати архітектором. Я хочу відбудовувати наші міста, приносити користь людям.
А спів – це більш хобі, це більш відпочинок. Я впевнена, що коли ми подорослішаємо, то ми з Веронікою будемо збиратися і співати <laughs> самі для себе.
Я обожнюю просто співати, обожнюю просто акторське, танці. Але це треба вкладати дуже багато зусиль, щоб вирватись ось куди, щоб тебе знали, щоб в тебе був якийсь заробіток.
Вирогідність того, що нас помітить якась зірка або продюсер зірки, вона неймовірно мала. Це просто, це майже нереально. Тому навіть і не думала про це. Взагалі, ну, слава просто так не падає. Такого не може бути. Це просто логічно. Можна сказати, що ми знамениті в таких вузьких кругах, так.
В вузьких кругах, так. З початку війни я та моя сім'я виїхали в Польщу на декілька місяців, але це був просто якийсь ад, якщо чесно. Просто до сих пір мурашки по шкірі. Ну, ми повернулися і ні, я точно <laughs> залишаюсь в Україні.
Я залишилася у місті, я виступала як раніше, коли були такі можливості. Коли все починалося, коли почались ці тривоги, прильоти, коли всі люди боялися, коли всі люди ховалися, коли ще не привикли к цьому, я реагувала на це спокійно. Тобто я розуміла, що від цього нікуди не дінешся, крім бомбосховища. <laughs> І я заспокоювала своїх батьків, бо вони дуже нервували за своє та за моє життя. Вони дуже переживали за своїх близьких родичів. Я намагалася їх заспокоїти, щоб вони не так переживали, тому що ситуація і так страшна. Ми навіть співали в бомбосховищах, щоб просто ось сплатитись, щоб просто було не так страшно. І навіть іноді чужі люди нам підспівували. Але війна і сплотила нас разом, війна і зробила нас дуетом. Це ми просто зрозуміли, що треба щось придумати, щоб якось відволікати людей від такої сумної реальності, від цих трагедій. Ми просто хотіли якось розбавити це все. Просто це було як порив. Просто ми повинні були це зробити. От зараз усі концерти, які проводяться у місті, це благодійні концерти. І ми стараємось на всіх концертах цих брати участь, тому що це наш вклад у перемогу, це те, що ми можемо зараз зробити самі.
Ми навіть виступали перед біженцями, дітьми з Харкова, якщо не помиляюся. Ми виступали як акторське мистецтво, а також співали. Якось хочеться підтримати людей.
Ми ставили спектаклі саме в акторському мистецтві. Ми хотіли їх підтримати, ми хотіли додати це дитинство, ці мрії в ці часи, коли вже дитинство і так порушено.
Так, то вже коли ти просто стоїш в якомусь образі феї, ну, тобі реально хочеться просто ту дитину взяти, ну давай, давай зі мною, будь ласка, а ти бачиш, вона, ну, просто там такі затухші очі, що це просто жах.
Ну, така... Так могли їх розвеселяли. Ми так хотіли додати ці крапельки емоцій в їх очі. Це просто... Ух, це дуже складно було емоційно. Ех. Іноді буває, що дуже вже заморена всіми справами і просто хочеться відволіктись. А я якраз вмію в'язати, і я якраз там сиджу, в'яжу. І іноді навіть мої роботи, я їх відправляла до ЗСУ. Тобто, так, я намагалася підтримати і себе, і їх у ці тяжкі часи.
Я читаю, чомусь з початку війни почала. І слухаю музику. Я просто слухаю її залпом, тому що це для мене як заспокійливе. Просто. У мене в плейлисті просто <laughs> там все, там електроніка, народний, класичний, просто все в одному. Я навіть не пам'ятаю, що я останнє додавала, тому що я просто додавала з різних жанрів, там немає чогось одного.
Зазвичай я слухаю такі старі пісні, більш в стилі диско, знаєте, мені таке подобається. Воно веселе, воно цікаве, воно енергічне.
Після перемоги, якщо чесно, я от дуже хочу поїхати щасливцево на море, просто побачити, що все. Можна їздити куди завгодно, піти кудись прогулятися після комендантського, я не знаю, я просто буду в шоці. Мені здається, що перші дні я просто, що, це все? Все? Це закінчилося?
Після перемоги я хочу поїхати зі своїм батьком на море. Також на море. <laughs> Просто плавати, дивитись на всі ці риби, так, на все це підводне. Глобально зараз усі мріють про мир. Це так.
Перемогу, так.
А для себе навіть не знаю. Те, що глобально, те і в житті. Воно вже наболіло.
Чесно. Не знаю, ну, мрію допомагати людям. Але найголовніше – це, звичайно, перемога.
Вірити в перемогу.
Так. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.